Скажіть, а в Ірландії цікавляться взагалі темою Донбасу, війни в Україні, чи питають?
Е, діаспора є не дуже великою, але досить активною. І постійно ми робимо якісь такі волонтерські проекти. А, постійно, наприклад, виставку щорічно ми робимо присвячену Майдану, фотовиставку з такими документальними свідченнями англійською мовою, тому що виявилось, що в новинах, звичайно, це все погано висвітлювалось, і люди мають дуже погане уявлення взагалі, що тут відбувається. Дуже велика російська діаспора, звичайно, вони всі дивляться Russia Today, а це все, як відомо, це все брехня, що транслюється. І постійно треба якісь такі робити, розповсюджувати правду. От, і саме завдяки таким от якимось волонтерським акціям збирають гроші. При церкві, в принципі, за більшості збирається громада, а, якісь там благодійні розпродажі роблять, дуже активні. Вони мають, здається, навіть кілька відзнак від волонтерських організацій на Сході. А, і це, це, це дуже добре, тому що і дуже важливу річ треба сказати, от, що я відчула на, дис, на дистанції, тобто коли ти далеко від, від своєї батьківщини, все ампліфікується, і ти навіть, ну, це таке суб'єктивне, я не хочу нікого образити, але ти відчуваєш все набагато сильніше часто, ніж коли би ти був там. І свідомість, усвідомлення того, що треба щось робити, якось допомагати, воно набагато є сильнішим. Тобто, коли от я повертаюсь до Києва, там зустрічаю знайомих, друзів, і ніби таке враження, що люди мають таку втому вже від того, що війна, і не хочуть про це говорити, і ніби цього не існує. А, наприклад, в Ірландії, коли ми зустрічаємось, то це завжди там тема номер один, і люди не втомилися ще від цього. Це є актуальним, це все всі хвилюються, переживають і якось намагаються допомагати. Ну, от така історія.
Як цю тему сприймають? Як кризу чи як війну все ж таки?
А вони взагалі нічого не розуміють, що відбувається. Їм здається, що тут в Україну можна їхати, що це все небезпечно. Але, з іншого боку, в новинах давно нічого не розказували про Схід, ніби там цей мир, і ніби все добре, що ceasefire and everything is okay. Але ж відомо нам, що який там мир, ніякого там миру немає. Іде повним ходом війна, і, власне, про це треба говорити постійно, нагадувати людям. Вони були в такій самій ситуації, подібній, я не скажу такій самій, але з Північною Ірландією був конфлікт досить довго, і досі вони його, от вже скільки часу пройшло, вони його через також мистецькі проекти от осмислюють. І, а, можливо, ти скажеш тоді, в чому важливість нашого такого мистецького проекту для
Ти мене вже вже ставиш запитання.
А є бажання представити в інших країнах цей проект?
Звичайно, так, я, я Сподіваюсь, що буде така можливість. Звичайно, ми над цим працюємо. І ем, у мене поки що була тільки сольна нагода виступати сольно. Е, от, наприклад, цей диск, який Люба згадала на вірші українських поетів, там є більшість віршів, в принципі, є актуальними, сучасними, про, про те, що відбувається зараз в країні. І коли я це граю в Лондоні, от в Парижі був концерт, люди живо цікавляться, тому що я такі інтродукції роблю, переклади, і е, є інтерес до цього, є усвідомлення, що все-таки це країна, яка от є тут в Європі, насправді, тобто зовсім поруч, і, і емпатія велика. Хоча вони від, зараз мають свою тему біженців, яка є дуже сильною, яка перекриває ці всі, це основне в них там зараз от ця ситуація. Ну, ті, ті, хто свідомо ставляться до, до того, що відбувається в світі.
Я от коли слухала так вашу творчість, в мене більше називається «Абрикоси Донбасу», так, проект. Для мене це був більше крик Донбасу. Ну, відчуття було таке, що я чула крик Донбасу. Розкажіть, власне, про проект, розкажіть про ті меседжі, які ви хотіли би донести до аудиторії завдяки вашій, вашій творчості.
Ну, є т- кі- кілька речей, які я весь час проговорюю. Я проговорюю їх не лише там в віршах, не лише в книзі це моє є, яка так і називається «Абрикоси Донбасу», а й в там різноманітних запитаннях, відповідях і акціях, і дискусіях. От, а, дуже, е, дуже важлива річ є те, що а, Донбас – це Україна, і мені дуже шкода його віддати. Тобто уявіть, що це дім, е, за-, забрали дім просто в багатьох людей, які зараз змушені жити не там, от, змушені жити в якихось різних гуртожитках, е, особливо це важко для старших людей. От, е, і, наприклад, мій батько, він, е, досі в якомусь такому шоці перебува-, перебуває і час від часу схоплюється і хоче там збирати сумки, їхати, повертатися туди. Тобто мені важливо підтримати людей, які, а, переїхали, зокрема, з Донбасу, е, і, ну, показ-, показати, що ні, ну, не можна говорити, що ви всі, ну, всі ми, всі люди, які там походять зі сходу України, якісь не такі, це неправда. Тобто, е, я це кожного разу намагаюсь проговорювати і показувати там текстами тими ж. От, е, мені дуже важливо, щоб не було цієї дис-, дискримінації. Це такий акт підтримки, а, людей, біженців внутрішніх. От, е, і ще одна річ важлива, а, це річ пов'язана із сепаратизмом. Тобто, е, коли говорять, а, письменники, які переважно пох-, походять з Галичини, і говорять про те, що Донбас і Крим там треба віддати, що Україна таким чином стане сильнішою, і що, ну, краще, щоб вона була сильнішою, ніж такою слабкою з цими територіями. От, а, й, на мою думку, просто ці люди не дуже розуміють, про що вони говорять, а, бо, а, вони А, керуються якимись стереотипами. А, дуже часто пишуть такі тексти люди, які там були один раз на Донбасі в якихось там сімдесятих, вісімдесятих роках, я знаю такі випадки. От, тобто люди, які не мають зв'язок з дійсністю лише через телебачення. А цей зв'язок дуже непевний, він дуже стереотипний, і е, так само через пресу він, він, він не безпосередній. От, і тому я завжди намагаюся так само проговорювати цю тему сепаратизму, яка, ну, просто в якою треба позбуватися. Це ненормально, якщо я буду говорити, а давайте ми віддамо, знаєте, я не була недавно в турі Закарпаття, я не буду, я ж не кажу, давайте ми віддамо Закарпаття. Я бачила села і міста, в яких говорять там майже тільки румунською і, і ще російською, або ще якоюсь мовою. Я ж не кажу, а давайте ми за Закарпаття там частини позбудемось. Та? Це ненормально з мого боку шукати в якійсь сім'ї, ні, ні з чого боку ненормально шукати в сім'ї якогось Івана Дурня і говорити, давайте ми його позбудемось, і тоді наша родина буде класна, давайте ми його вб'ємо і закопаємо. Да? І тоді ми будемо такі всі класні, щасливі, будемо так жити гарно. Ну, це ненормальна ситуація. Тобто, чи залишимось ми після цього, цього людьми, коли ми вб'ємо нашого поганого родича, якого всі не люблять, і, або віддамо Донбас? Ну, тобто, це абсолютно не європейський підхід, і якщо ми хочемо бути європейцями, ми не можемо а, застосовувати якісь негуманні методи роботи з нашим простором політичним, культурним і будь-яким географічним, полі-, геополітичним.
Ви, власне, постійно слідкуєте так за пре-, е, що пишуть в ЗМІ, що, що показують теле-, телеканали. От були якісь помилки, на вашу думку, ідеологічне висвітлення цих подій?
А, ну, дуже багато, дуже велика різниця відчувалася між новинами і реальністю в травні чотирнадцятого року. Бо я в травні чотирнадцятого року я бачила цю реальність. Я їздила в Луганськ, Первомайськ, Стаханов, я, я там пересувалася, я бачила, що висвітлюється все не так, як воно там є насправді, і що там говорили, що на Луганський майдан виходить одна людина, і, і, і це, ну, це було неправдою. Тобто я зараз знаю, що ведеться певна підпільна боротьба в тому ж Луганську. Тобто такий мовчазний супротив, поширюється якась символіка. Є в мене, в мене знайомі, які про це мені розповідають, це їхні там родичі, які там лишилися і ведуть такі, таку практику мирного супротиву. Це дуже важливо, щоб в містах окупованих була присутність України. Її немає, цієї присутності, і Україна як держава, взагалі, і Міністерство інформації, зокрема, вони не піклуються про те, щоб ця присутність була. Під час, скажімо, Другої світової війни на окупованій території завозилася або скидалася з літаків газета «За радянську Україну», яку редагував Микола Бажан, український письменник, там, академік. І Тобто була боротьба за голови людей. І ця боротьба дуже важлива. А у нас це відбувається таким чином, що ми закинули людей на окупованих територіях і говоримо, а може ми ви зрадники, як про це говорив голова Луганської адміністрації тоді, ну, Москаль, коли він був головою Луганської обладміністрації, так, він говорив, що на, на цих землях лишились тільки зрадники. Це ненормально називати своїх людей зрадниками, взагалі не розуміючи, хто там лишився, лишилися люди, які не можуть виїхати, які, яким нема куди виїхати. Хіба Україна запропонувала можливість виїхати? Мої батьки їхали трасою, яка обстрілювалася, я перепрошую, вони їхали, ну це було в травні, не в травні, в лютому минулого року. Вони виїжджали під обстрілом, під снарядами. Тобто ніхто нікого не евакуював. Коли не було евакуації, ми не можемо сказати, що люди, які там лишилися, це зрадники. Це ненормально. От, і цей меседж, він так чи інакше через різних спікер, спікерів в ЗМІ, він проходить, він з'являється, він медійно присутній. Але це ненормально, тому що таким чином ми, ми розділяємо наше суспільство. Ну, для політиків це вигідно продовжувати розділяти суспільство і на цьому гратися в вибори. І там...
Отримувати свої дивіденди від, від війни.
Так.
Здається, що просто люди на цьому заробляють.
От.
Це жах.
Да, заробляють. Але якщо говорити загалом про ситуацію, новини стали більш об'єк... ну, трошки більш об'єктивними, як на мене. Ситуація трошки краще, ніж це було в травні чотирнадцятого року. От, але так само не зовсім, бо на окуповані території журналісти практично не заходять, вони не можуть туди дістатися, і дуже рідко, коли з'являється якийсь хороший репортаж звідти. От, це так само дуже прикро, бо виходить, що медійно е, ці території, вони присутні тільки в негативному контексті, тільки пов'язані з тим, що звідти стріляють в цю сторону. От, і це все-таки теж формує якийсь такий дуже негативний образ Донбасу.
Коли ви були вдома, це запитання до обох. Вдома, коли були останній раз, тобто попередньо?
Востаннє я була е, в травні чотирнадцятого року, і сьомого травня ввечері я звідти виїхала. Так.
Це Первомайськ на Луганщині, а мій Первомайськ на Миколаївщині, на щастя, не є окупованим.
А ви? Первомайськ на Луганщині.
Я була кілька місяців тому, бачилась з батьками, з бабусею своєю. У нас декомунізація, у нас забрали Леніна, залишили жовто-блакитний стовпчик, як ми сьогодні про це співали. У вас винесли нового Леніна, ти розказувала, із запасників.
Ну, це було ще до війни.
Так, так. Тому а, я хочу лише додати, що дуже важливо, ти от казала, Люба, про таку медійну підтримку. Е, дуже важливо це робити на інших територіях, е, і е, на півдні це, я відчуваю, а, така от територія, за яку зараз в цьому сенсі дуже багато якихось таких от патріотичних настроїв, там вишиванок і іншого, але це ще не все. Треба просто показувати Україну з, з іншого боку і виходити з цього вишив... я перепрошую на слові, нікого не хочу образити, з вишиватництва, і показувати таку сучасну Україну, таку думаючу, і таку цікаву, і різну, і творчу, і, і вона такою зараз і є. Зараз е, е, люди усвідомили, за що під час кризи і війни ти усвідомлюєш не кризи, а війни. А, так, був такий вірш сьогодні, який ми виконували а, про кризу і війну. А, от під час війни люди починають усвідомлювати, за що, заради чого ти існуєш, свою а, таку ідентичність національну. І е, тому мистецтво – це дуже важливо. Через мистецтво доносити меседж про нову Україну і таку, <coughs> перепрошую, яка не є страждаючою, цей наш постійний образ такої України на колінах, вставай з колін. Україна є самобутньою, дуже класною країною, де, де, де живе маса талановитих, креативних, діючих людей. Ми бачимо на прикладі волонтерів зараз, і митців, і загалом свідомість після Майдану, після революції на іншому абсолютно рівні. Тобто це вже відворотний процес, ми вийшли на інший рівень, просто треба це продовжувати і продовжувати не тільки локально десь у центрах в Києві, там Львів, Харків, Тернопіль, треба і на південь також це приносити більше, можливо, якихось робити культурних акцій. Тобто дбати про всю територію цілісну своєї держави, щоб не допустити знову того, що сталося на Сході.
Про- Прем'єра бу- буде, прем'єра відбулася в Тернополі, а в інших областях будете представляти?
А ми поки що про це не думали. Якщо будемо <laughs> запрошувати.
Запрошуйте, ми приїдемо з задоволенням. Дуже цікаво, є багато міст, в які от просто немає нагоди. А так була б нагода приїхати з концертом і познайомитися з іншими містами України, з людьми, з публікою, з задоволенням. <laughs> Так.
Ну так.
<laughs>
Вам бажаємо успіху і дякуємо, що приїхали до нас, і дякуємо за прем'єру. Дуже багато емоцій отримали. І в Західній Україні теж дуже потрібно такі проекти показувати, тому що ем, в нас е, ми дуже багато читаємо, дуже переживаємо за Донбас, і в творчому плані, в мистецькому плані почути ц- е, голос Донбасу для нас дуже важливо. Тому дякуємо вам і бажаємо успіху.